До.
Всім привіт! Нагадую, що я Марина і ви на моєму каналі Нотатки екскурсовода. Я сьогодні вам буду розповідати саме про Мукачево, бо 11 листопада Мукачево завжди святкує день свого покровителя Святого Мартіна. Я коли приїхала до Мукачева в 15-му році, то я, звісно, про це свято нічого не чула. Але добрі люди казали, що 11 листопада треба обов'язково йти до костела Святого Мартина, там буде вже вишукуватися колона, бо буде хода діточок з ліхтариками, і там буде дуже багато цікавинок. Звісно, я пішла і я була вражена, найдобрішого свята в своєму житті я не бачила. І я на своїй сторінці Мукачево туристична про це свято обов'язково писала і не один раз, якщо я не помиляюсь. Але чому я вирішила сьогодні розповісти ще раз, бо в нас після локдауну, коли не було святкування, бо не можна було збиратися великими групами, а потім вже почалася повномасштабна війна, то якось так про це свято не забули, але його так широко вже не святкували. І Богу дякувати, вчора це все відбулося. Я йду до ратуші, де збирались діточки з ліхтариками. І чую, що назустріч іде жінка, вона розмовляє російською по телефону і каже: «Так кто этот святой Мартин? Не знала про него и знать не хочу». Так от, <laughs> тому я і вам трішки розповім. Там буде відео, але воно таке сумне, тому що вже ні, добре, що це відбулося. Да? Добре, добре, і діточок дуже було багато, і дорослих було багато. Но воно відбулося в вигляді екскурсії. Дякувати Олександру Шершуну, котрий мав сили це все зробити. Хто такий Святий Мартін? Ота жіночка знати про нього не хоче, а я сподіваюся, що ви дуже ви хотіли про нього почути, але розповідати можна нескінченно. Коли ви приїдете в Мукачево, в нас, до речі, є і лікарня, яка названа на честь Мартіна, і поліклініка, і, звісно, собор, і два пам'ятника. Ну і на печатці міста теж є зображення цього святого Мартіна. Але, знаєте, все сказане в молитві. І коротенька, вона англійською мовою, да, я її так не буду всю перекладати, но тут Ця молитва, вона звернена до саме святого Мартина, котрий був дуже щирий, дуже добрий, що він в холодний осінній день відрубає частину свого плаща і віддає жебраку. І потім він, а він був, до речі, військовим, тут теж це все сказано, а потім вже він стає і єпіскопом, да? Тобто кидає службу військову і стає єпіскопом саме тому, що в образі цього жебрака йому насправді з'явився Христос. Дуже багато вчора було на мукачівських сайтах і дуже багато екскурсоводів писали про покровителя Мукачева Святого Мартина. Але було дуже цікаво, що викладали мапи, і на цих мапах були позначені ті самі міста, котрі він відвідав або в котрих він жив. А народився він ще в IV столітті до нашої... Ой, я перепрошую, <laughs> я завжди дуже хвилююсь. Він народився в IV столітті, звісно, після Різдва Христова. І от, знаєте, що я знайшла? Я сьогодні так вранці, а я прокидаюсь дуже рано, я почала шукати щось цікаве. От я знайшла цю молитву. Вона католицька. І, до речі, святий Мартин, його пам'ять його шанує і католицька церква, і православна церква. І тут я раптом знайшла, що є така організація, котра зветься Європейська Федерація Святого Мартина. Не так, культурний центр Святого Мартина, Європейська Федерація культурного центру, тобто я англійською прочитаю, European Federation St. Martin Cultural Center. І що вони зробили, ця федерація, цей культурний центр Святого Мартина? Розумієте, він мешкав у дуже багатьох містах, і вони позначені на мапі Європи. І деякі мають зараз назви інші. Але він подолав шлях, який 5 тисяч кілометрів. Тобто, розумієте, така подорож була в нього. Да? І ну, 5 тисяч кілометрів – це дуже-дуже багато до однієї подорожі. Тому Оцей культурний центр Святого Мартіна, він розробив пішохідний маршрут. Десь він можна 114 кілометрів пройти, можна пройти 236 кілометрів, можна його проїхати автівкою, я так думаю, тому що вони вважають, що Святий Мартін, він символізує такі общелюдські цінності, і він, якби він, знаєте, <clears throat> об'єднує людей, да? Ну і в даному випадку він теж що робить? Він надихає їх на подорожі, тобто відвідати ті самі міста, де він мешкав. Отаке. Якщо захочете послухати більше про Святого Мартіна, то можна написати в коментарях, і я зроблю відео, а можна що зробити, приїхати до мене до Мукачева, і я вам все-все розповім. Але його Святой Мартін, він один з найбільш шанованих святих, я вже про це казала. І відзначається цей день переважно в Німеччині, в Чехії. І саме так, як це в Мукачево, тобто за таких часів ще відносно мирних, да, хоча війна в нас почалася саме в 2014 році. Тобто йдуть діточки з ліхтариками, їде Мартін на коні, і якісь відбуваються вистави, обов'язково смажать гуся з такою капустою тушкованою, теж капустою. А це обов'язково, да? Але є така країна Польща, і 11 листопада вона святкує День Незалежності. І тому це свято зберігається виключно в Поморському воєводстві, а саме в місті Познань. І от там, в цьому місті Познань, відбувається хода, їде Святий Мартін на білому коні, але що цікаве, що на цей день Святий Мартін або людина, котра грає Святого Мартіна, він на цей день стає мером Познані і виконує його обов'язки. Треба ще додати, що того гуся смажуть і в Німеччині, і в Словаччині, і в Чехії, ну і саме в Мукачеві. Але в Польщі теж там є такий навіть банкет на честь Святого Мартіна саме в Познані, це Поморське воєводство. Але там ще роблять круасани з білого маку. І це дуже цікава деталь. Знаєте чому? Тому що Там був такий собі пекар на ім'я Валентин. І якось у вісні він побачив, напередодні свята, він побачив якусь постать вершника в таких срібних латах. І він здогадався, що як це трапляється, цей сон він бачив напередодні 11 листопада, то саме це, мабуть, святий Мартин проскакав містом. Він вранці прокидається, відчиняє двері і бачить подкову. І що він робить? Він починає пекти круасани з білим маком. І круасан же саме так має вигляд цієї платформи. Ой, платформи. <laughs> Я все одно хвилююся. Я нічого не буду переписувати, хай так буде, так буде. Да? Подкови. І на це дійство, я перепрошую, не на це дійство, а на цю, він отримує від священника Познані Яна Левіцьке, він благословіння на те, щоб випікати саме ці круасани. І ця традиція, вона зберігається і дотепер в Познані. Але треба ще казати, що всі свята християнські, вони православні, католицькі, вони все одно якось пов'язані з язичництвом. І, знаєте, цей день вважається в європейських країнах, що це вже завершення усіх польових робіт, урожай вже зібрали і можна святкувати. А в Польщі, ну не тільки в Польщі, вже заганяють худобу до таких от сарайчиків, де вона буде на зиму, да, переживати зиму якось. Але в Польщі заганяють такими яловими гілочками, які теж називають мартинками. Оцими мартинками або марцинками заганяють худобу в сарай на зиму. Отак. Ну і треба казати, що це теж 11 листопада, і саме в ці дні, ну починає з, якщо я не помиляюсь, 31 жовтня, кельти відзначали свій Новий рік Самайн. Да? І так саме вони приносили в жертву худобу або інші якісь тварин, і там співали свої пісні. Але в нас же країна Богу дякувати, вона багатоконфесійна, але вже ті часи минули, але такі спогади про язицтво, вони, ну, в вигляді легенд, вони потрібні людству, бо це ж було, так, нікуди від цього не дінешся. Але я повертаюсь до вчорашнього свята. Я ще перепрошую, в нас не освітлюється, тобто оця підсвітка в нас дуже класна, і замок Паланок був підсвічен, і ратуша, і інші такі будівлі, да, і костел, да, Святого Мартина. Але зараз цього робити не можна. І тому темно, темно, тому що війна. Не тому, що в нас нема освітлення, а тому, що війна. І оці ліхтарики дуже такі вони були маленькі, і тому що зараз ну, війна, і, мабуть, ці кошти можна витратити на допомогу війську, ніж робити ті такі розкішні були ліхтарики, ну просто неймовірні, котрі були всі ці роки. Але Олександр Шершун, завдяки котрому діточки і дорослі, і я теж отримали такий сум і радість. Він завершив це свято словами, що, знаєте, в нас саме в пам'ятнику Святого Мартину є така велика-велика діжка, 300 літрів вона там має, щоб там було вино, да, ємкість така, 300 літрів. Але коли цей пам'ятник був вже споруджений, почався спочатку локдаун, а потім вже повномасштабна війна. І зараз ця діжка порожня. Але ми сподіваємося, і про це Олександр Шершун теж казав, що вона буде з вином. 300 літрів вина там буде. Саме тому, що Закарпаття – це край виноробів. І за традицією мер міста вчора теж вилів молоде вино на бруківку біля ратуші і просив Бога, щоб він дарував Закарпаттю ще рік і не один рік, і щоб був кожен, кожен рік багатий-багатий врожай винограда. Все, я більше не буду вам нічого, я розчулилась, бо кажу, що найдобріше свято, котре я бачила в своєму житті. І сподіваюся, що воно буде і з виставами, і з Мартином на білому коні, І з подарунками, котрі мер міста завжди дарує діточкам за їхні ліхтарики. Все це буде, але це буде після перемоги. Все, друзі, я завершую, бо я розчулилась і вже я буду і слова плутати, і щось <laughs> казати не так. Просто подивіться, не зважайте, що темно ж кажу, що такі часи настали. Але темні часи, вони завжди бувають коли потім вже наступають яскраві, світлі, мирні, переможні. Пока-пока.
Ну що, запалюємо? Так. Зазвичай у нас День Святого Мартина в мирний час. Закінчується фаєр-шоу. Зараз, так як у нас час більш грізний, ми проведемо певний святомартинський обряд.
Акуратно, будь ласка.
У нас будуть два лицарі, які покажуть нашу готовність до того, що у нас країна живе, бореться. Давайте поаплодуємо нашим
Сірники тобі даю.
Ну, давай.
гостям з Мукачева і з Тернополя.
Диви, як гри.
О, не страшно.
Та чого не загорить?
Готові?
Та ну, зразу.
Готові? Поїхали!
Та, конечно.
Бляха, де відео?
Ну то чуєш, бомбо.
Музики такої. Музики не хватає.
Мукачівські бочки були повні, і коли з усіх табуреточок наливалося все, що з полів зібралося. Тому що на День Святого Мартина зазвичай закінчували збір урожаю. Зокрема, це завершували робити і в наших краях, і в Мукачеві. І не дивно, що одним з найпопулярніших символів у місті є, власне, герб зображення Святого Мартина. Це вершник, який обрізає шматок плаща і дарує його пішому. Зараз пропустіть мене трошки. Тому що гуси вважалися птахами бога війни, бога Марса. Мартин, як не дивно, який розпочав активну військову кар'єру, він також був названий Мартін, названий на честь бога війни Марса.
І оцей запечений гусак, він десь позначав перехід із язичництва в християнство. Крім того, да, ви дуже багато чули різних легенд про те, як він не хотів ставати вже коли був священником святим, спрятався в хліві, вся скотина мовчала, лише гуси, коли приходила церемонія, підняли клекіт. Інша міська байка розказує, що Мартин, так як я, проводив проповіді, нагнітав, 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 хотів сказати щось дуже важливе, налітали гуси, починали клекотати, перебивали його. Тоді Мартін казав, що Господь любить усіх створінь, но цих він любить лише в запеченому вигляді.
Ні, мене підемо там.
Паців є улюблена забава перед 31 жовтням писати, на що празднувати Хеллоуін. Да? Що то дурное, що то прийшло до нас звідкись. Так ось, в католицької церкві це була дуже серйозна проблема. Чому? Тому що раніше з 31, 30, 30, 31 жовтня, 1 починалися праздники. Прийшла християнська церква і казала, от це не можна празднувати, бо це язичництво. Тим, що говорили, що тільки язичництво, це весело. Я зупинив, казав, платіть податки, ну, понятно, що не